В попередньому відео на тему спілкування ми розглянули, як люди спотворюють інформацію перш ніж передати її далі. І три прийоми, які ми зазвичай не помічаємо. У цьому відео ми розглянемо інші 10 прийомів. Ви точно зустрічали їх в спілкуванні, з ким би це не було. Від звичайної дружньої розмови до ділового бізнес-спілкування. Ви точно чули їх, коли хтось намагався вам щось нав'язати або змусити зробити. В рекламі, агітації чи в прямому тиску. Нагадаю, ці прийоми взяті з метамоделі НЛП, але замість того, щоб збирати ними інформацію, я пропоную використовувати їх в словесних поєдинках. Особливо, коли вам доводиться захищатися. І в інформаційному бомбардуванні, в якому кожен з нас зараз знаходиться. Для того, щоб трошки привести себе до реальності. Знання цих прийомів і вміння їх побачити може допомогти зламати стандартний сценарій спілкування. Попередньо я вже пропоную вам зламати стандартний сценарій вашої поведінки, лайкнути, прокоментувати і поширити це відео, так сказати, на зло всім. А ми переходимо до практики. Порушення причинно-наслідкових зв'язків базується на ідеї, що дія однієї людини може змусити іншу людину пережити певні відчуття. Класичні фрази «ти мене дратуєш», «не нервуй мене» неявно мають на увазі, що хтось змушує мене відчувати себе роздратованим чи знервованим, так ніби від мене нічого не залежить. В результаті чиїхось дій людина має відчувати себе певним чином. А це, в свою чергу, неявно має на увазі, що хтось має над людиною психологічну владу. Або ще можна розглядати як перекладання відповідальності з себе на когось іншого. Коли ми живемо в причинно-наслідкових зв'язках, ми живемо в коробці. Коли ми звертаємо на них увагу, ми можемо відсторонитися від коробки і запитати себе, чи корисний для мене такий спосіб мислення. Також, щоб вибратися з коробки, не варто задавати питання «чому?». Ваша свідомість, ваша служба безпеки завжди придумає пояснення. І ви лише глибше зануритеся в ситуацію. Замість цього запитайте себе, яка ціль моєї поведінки? Так ви зможете вийти з коробки. І там вже у вас з'являються нові варіанти досягнути бажаного результату. Завжди питайте себе, чи корисний для мене такий тип міркування? І якщо ні, змінюйте. Ще приклади. Я запізнився через вас. Коли він не дзвонить, я розстроююсь. Якби ситуація мене не змусила, я б так не зробив би. Я зробив би це, але я знервований.
Щоб я зміг це зробити, мені потрібно, щоб в мене хтось вірив. Мені погано через те, що я її образила. Якщо я дам гроші на трутку, то жуки пропадуть. Якщо я буду працювати як кінь в колгоспі, то розбагатію. Якщо змінити назви рядків картоплі, то вона дасть більший врожай і буде здоровішою і щасливішою. Якщо ви проголосуєте за цього кандидата, то жити стане легше і так далі. Люди зазвичай приписують причини своїх дій іншим людям, подіям, явищам чи рішенням. І тут в нас є шанс зрозуміти, що і ми теж є причиною і маємо можливість обирати інші варіанти реакцій. Комплексний еквівалент. Ми його створюємо кожного разу, коли прирівнюємо частину досвіду до його загального значення. Якщо ви рано лягаєте спати, це означає, що ви будете бадьорим. Або коли прирівнюємо частину зовнішньої поведінки до внутрішнього стану. Ти зранку не сказав доброго ранку, кохана, значить ти мене більше не любиш. Або коли два різних досвіди інтерпретуються в свідомості людини як одне ціле. Він не дарує мені квіти, значить він мене не любить. Дуже часто в таких реченнях використовуються слова «значить», все одно що, являється. Ну і як з цим працювати? Задавати запитання, наприклад, яким чином те, що я не сказав доброго ранку, кохана, означає, що я тебе більше не люблю? Чи було колись таке, що я тобі не казав доброго ранку, кохана, але ти все одно знала, що я тебе люблю? Ще приклади. Хороші діти виконують домашні завдання вчасно. Чи означає це, що тільки ті, хто вчить уроки вчасно, ті є хорошими дітьми? Чи достатньо вчити уроки вчасно, щоб бути хорошою дитиною? Тобто питаннями нам треба розірвати шаблон. І точно так само, коли ви самі ж собі говорите щось по типу «зараз я почну це робити, а в мене знову нічого не вийде». Якщо я зміню своє відношення до батьків, все моє життя зміниться. Якщо я куплю червону Феррарі, всі дівчата будуть мої. Якщо я звільнюся з роботи, то не зможу знайти іншої і буду безробітним. Такі конструкції, якщо в них усвідомлено, осознано вдивитися і задати самому собі кілька питань, можуть розвалитися в моменті. А якщо не дивитись, можна все життя прожити в них і на основі них приймати рішення, ставити цілі і витрачати час. Кожен обирає для себе. Ну і дуже часто такими поєднаннями нами намагаються керувати. Ну а ми ведемось. Випийте цю таблетку і будете почуватися здоровим.
Якщо ви купите цю книгу, то зможете легко налагодити стосунки з коханим. А потім виявляється, що її ще й читати треба, а потім і вправи робити. Ну, раз ми вже зустрілись, давайте вип'ємо. Якщо ви народилися в цьому колгоспі, то маєте брати сапку і йти сапати. Або людину зупинили запитати, як проїхати на вулицю протягнутої руки. І так, ну раз ми вже з вами говоримо, давайте перевіримо ваші аусвайси. Є дозвіл існувати? Прикладів можна написати купу. І я вам пропоную потренуватися в коментарях. Пресуппозиція. Простішими словами, аксіома. В цьому контексті це те, що приймається як істинне для того, щоб було істинне висловлювання. Іншими словами, це неявне припущення, яке міститься в висловлюванні і від якого будуються наступні висновки. Це дуже поширений момент в маніпулятивному спілкуванні. А прислуховуючись до пресуппозицій людини, ми можемо читати її картину світу. Мовлені вони працюють приховано і неусвідомлено. Ідеальним прикладом є відоме запитання: чому ви порушуєте? Передбачається, що ви порушили. Це ніби як вже не обговорюється, а мова йде саме за причини таких ваших дій. Якщо ви почнете відповідати, то як мінімум підсвідомо вже погодилися з тим, що ви таки щось порушили. Питання: чому ти не працюєш більш старанно? Передбачає, що людина працює недостатньо старанно. Вираз: якби ви тільки знали, ви б зрозуміли мою біль. Передбачає, що людина не розуміє цієї болі. Що вам найбільше сподобалося з поданих страв? Передбачає, що щось таки сподобалося. І ще приклади. Ви можете робити це краще, швидше. Знаючи, що в нас мало часу, ти знову запізнилася. Якби ти був справжнім чоловіком, ти б за мене заплатив. Якби ти доглядала за собою, я б тобі не зраджував. І так далі. Як працювати з пресуппозиціями? Розірвати зв'язок. Розділити на дві частини. Наприклад, чому ви вирішили, що я щось порушив? Що ви взяли, що я працюю недостатньо старанно? Чому ти думаєш, що я не розумію твою біль? Як би ти хотів, щоб я зрозумів твою біль? Чому ви вирішили, що мені з цих страв взагалі щось сподобалося? Я їх доїв тільки тому, що вже за них заплатив. Номіналізація – це представлення неперервних процесів як завершених, або слово, яке позначає процес, використовується як іменник. Сюди будуть відноситись ті види іменників, які беруть початок в процесі. Сама ж номіналізація зупиняє процес, так як ніби фільм зупиняється в одному кадрі. Класичне питання в НЛП, яке дозволяє відрізнити номіналізацію від дійсного іменника: чи можете ви покласти це в тачку? Якщо так, то це іменник, якщо ні, то номіналізація.
Інший спосіб – підставити слово в речення поточний і це слово. Номіналізація матиме сенс. Конкретний іменник – ні. Наприклад, висловлювання «наші стосунки для мене стають неприйнятні». Слово «стосунки». Конкретний іменник чи номіналізація? Можна їх покласти в тачку? Відчути запах, доторкнутися, почути, побачити їх? Ні. Прикладами номіналізації є освіта, любов, хвороба, повага, дружба, депресія, дисципліна, страх, свобода, комплекси. Номіналізації багато в медицині. І тут вам бонус. Спробуйте фіксований діагноз замінити процесом. Замість того, щоб говорити «в мене гайморит», спробуйте говорити, наприклад, «я гайморую». А ще краще «я себе гайморую». Я гіпертоную, я остеохондрозю і так далі. І тепер у вас вже є процес, а значить є варіанти дій. Як працювати з номіналізаціями? Перетворити річ назад в процес. Можна запитати, яким чином я здійснюю процес. Депресія мене виснажує. Яким чином я депресую? Можна депресію покласти на тачку? А що тоді насправді відбувається? Я лежу, дивлюсь в телефон і мені нічого не хочеться робити. Ну так встань, чи сядь, чи ходи, не дивись телефон і почни робити те, що тобі хотілося б. І може виявитися так, що і депресії то ніякої немає. Квантори узагальнення – це слова, за допомогою яких робиться універсальне, зазвичай кількісне узагальнення. Вони передбачають безумовність, тобто загальність. Тут використовуються такі слова, як всі, ніхто, одне на думці, ніколи, завжди, багато, жодного разу. Ці слова не лишають місця будь-яким виключенням. Наприклад, всі чоловіки зраджують. Узагальнення одного-двох конкретних прикладів на весь клас. Всі жінки однакові. Ніхто не може довести цю теорему. Кожен політик брехун. Ніхто не ідеальний. Все чудово. І так далі. Як з цим працювати? Питаннями всі? Точно всі чоловіки зраджують? Ви всіх опитали? Чи зустрічали когось, хто не зраджував? І так далі. Завдання просто відловити цей момент, коли маленький досвід переноситься на великий об'єкт. Неповні порівняння або порівняння з замовчуванням. Прикметники чи прислівники втрачають, опускають те, з чим порівнюють. Або в порівнянні людина опускає порівнюваних людей, порівнювані речі, предмети чи стандарти, з якими відбувається порівняння. Тут часто вживаються слова краще, гірше, краще всього, гірше всього, дальше, ближче, бідніше, багатше, легше, важче, більше, менше і так далі. Наприклад, він дуже багатий.
Відносно кого багатий? Сусідів, мера міста, президента чи Дональда Трампа? Те, з чим порівнюється, у виразі існує як аксіома. І якщо не вникати в цей процес, то підсвідомість автоматично підставить свій же варіант. Тому вникаємо в суть, коли нам говорять щось подібне до «Тобі добре, таким, як він, завжди легше. Їм там, звичайно, краще живеться. Ми бідні або ми багаті, вони бідують, от багачі зажерливі. Я товста, я негарна, мій чоловік розумніше, а син моєї подруги самостійніший» і так далі. Тут ми ставимо питання, з чим конкретно відбувається порівняння. Відсутність референтного індексу, тобто людини чи предмета, який виконує дію або над яким виконується дія, описана дієсловом. Іншими словами, ніби говориться про когось, а про кого невідомо. Тут прислуховуємося до слів хтось, вони, ніхто, цей, ці. І в цих випадках ми просто задаємо питання, хто конкретно або що конкретно. Вони не прийшли на зібрання. Хто конкретно не прийшов? Ці люди мене ображають. Хто саме, чим саме, як саме і так далі. Ще приклади. Ці думки мене мучать кожну ніч. Ці люди дуже лицемірні. Вони думають, що я не зможу цього зробити. Він робить все, щоб мені заважати. Вони мене не слухають. Вони хочуть вижати з мене всі соки. Їм потрібно тільки здати план. Це вже нікого не хвилює. Це нечувано. Це ганьба. Хтось точно зможе це зробити. Хто саме? Всі мають носити з собою аусвайс, коли виходять з дому. Хто всі? А у вас є? Судження – це загальні фрази, які мають сприйматися як істина. Наприклад, давно відомо, що... І тут можна вже прикрутити будь-що, в що людина має повірити. Давно відомо, що якісні речі коштують дорого. Такі слова, як очевидно, що, кожній адекватній людині зрозуміло, що, любому дурню видно, що, кожен в нашій країні знає і так далі. І тут ми можемо поставити уточнюючі запитання. Хто саме це сказав? З чого ви це взяли? Кому очевидно? Мені не очевидно. Можуть бути більш приховані варіанти. Алкоголь шкодить здоров'ю. Ці люди обманюють. В Ефіопі життя краще. Щоб бути успішним, треба важко працювати. Ви повинні мені пред'явити. Ви зобов'язані погодитись. І так далі. Незавершені речення. Щось мається на увазі, але невідомо, що конкретно. Ця інформація упущена, і ми ставимо запитання, щоб відновити інформацію, якої не вистачає. Приклади. Борис Андрійович зайнятий. Чим він зайнятий?
Я спішу. Куди саме ви спішите? Мені так незручно, коли Олександр Володимирович дає інтерв'ю. Чим саме вам незручно? Що ви відчуваєте? Що тоді відбувається з вами? Ми просто виконуємо наказ. Який наказ? Чий? Така наша робота. Яка така? Неконкретні іменники і займенники. Відсутня конкретна інформація. Іменники можуть бути більш чи менш конкретними. Наприклад, кіт Василіан, він конкретніше, ніж кіт, а кіт конкретніше, ніж тварина, а тварина конкретніше, ніж істота і так далі. Займенники або вимагають попереднього повідомлення про те, хто він, вона, це, або описують щось вкрай неконкретне. Щось, хтось, деякий. Щоб з'ясувати, що ці іменники та займенники позначають, починаємо ставити уточнюючі запитання. Хто, що, який конкретно. Наприклад, де що сталося? Що саме сталося? Собаки злі. Які саме собаки? На двох ногах? Хамовитий чоловік. Хто саме хамовитий? Вони мене не люблять. Хто це? Хто вони саме? Ви всі заодно. Хто всі? Хто конкретно? Люди мають подбати про себе самі. Які конкретно люди? Без посуду на голові. І так далі. Це був вже крайній прийом, якщо ви додивилися аж сюди, ну скажіть чесно, що ви думаєте про такі відео? Потрібні комусь чи не потрібні? Треба знімати, чи через 10 років у нас вони нікому не будуть потрібні і цікаві. Якщо у вас є якісь психологічні запити, доєднуйтесь до телеграм-каналу. Там ми робимо відкриті розстановки і спілкуємося на подібні теми. А загалом, ви ж знаєте, читайте книги, вірте лише собі, дбайте про своє психічне здоров'я і розвивайтеся, бо крім вас це точно нікому не вигідно.